Привіт, малята! Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай її, посміхнись і ти. Малята, в мене до вас є загадка. Слухайте уважно та відгадайте її. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засвітить, та й вона заплачеть і вмирає. Хто це, діти? Так, малята, це бурулька. А давайте пригадаємо, якою вона є на дотик. Холодною, а якого кольору? Прозора, молодці, діти. А на що схожа бурулька? Правильно, на морквинку чи велику голку, молодці. Діти, спостерігаючи за красою бурульки, не забувайте про правила безпеки біля бурульок, бо вони несуть небезпеку і бути дуже обережними. Малята, а тепер я пропоную вам уважно послухати оповідання Василя Сухомлинського «Дивна бурулька». Слухайте уважно. Удень було тепло, а ввечері підмерзало. З даху стікали краплі і замерзали. Утворилася довга крижана бурулька. Вона звисала над вікном, мов кришталева паличка. Коли зійшло сонечко, в бурульці заграла веселка. Бурулька ніколи не бачила сонечка, адже народилася вночі. Вона бачила лише зірки. А тепер сяяло яскраве, тепле сонечко. Від зачудування бурулька розхвилювалася і заплакала, а всі думали, що вона тане. Малята, а чи сподобалось вам оповідання? Так, і мені. Діти, а хто скаже, що живе в тоненькій бурульці? Правильно, водичка живе, молодці малята. А тепер підкажіть мені, про кого було наше оповідання? Так, правильно, про маленьку бурульку. А що робила бурулька? Вона звисала над вікном, мов кришталева паличка, так. А що сталося з бурулькою, коли вийшло сонечко? Вона заплакала, правильно, малята, ви такі в мене розумнички. Ви все-все запам'ятали. До наступних зустрічей. Бувайте!